Вітаю, друзі, 13 серпня. Путін і Трамп зустрінуться на американській військовій базі в Анкориджі на Алясці. Після тривалих неформальних обговорень сторони дійшли висновку, що єдиним місцем, здатним забезпечити необхідний рівень безпеки для цієї історичної події, стала військова база Елмендорф Річардсон на північній околиці Анкориджа на Алясці. При цьому, як говорять журналісти і експерти, в Білому домі прагнули б уникнути розміщення російської делегації на військовому об'єкті Сполучених Штатів Америки. Було небагато місць, які підходили б для такої зустрічі, особливо з урахуванням ордера на арешт Путіна, виданого Міжнародним кримінальним судом у 2023 році. Зважаючи на це, Росія відмовилась від європейського варіанту навіть міст на кшталт Відня чи Женеви, нейтральних країн, де лідери США та Росії зустрічались ще з часів Холодної війни. Хоча сам Путін пропонував Об'єднані Арабські Емірати як цілком прийнятний варіант, в Білому домі не хотіли б повторювати тривалу подорож на Близький Схід після свого травневого візиту, травневого візиту Трампа. За словами співрозмовників, вибір звузився до Аляски та Угорщини. Путін несподівано погодився на зустріч на території США на землі, яка колись належала Російській імперії. Трамп після зустрічі з Путіним може і, мабуть, висунуть Європейському Союзу і Україні ультиматум. В якій це формі буде, побачимо, але буде змушувати їх до мирної угоди по Україні. Після місяців ескалації, погроз і різких змін позицій, позиція Трампа щодо України залишається досі нечіткою, а президент ще більше заплутав ситуацію своїми суперечливими заявами, 11 серпня. Європейські країни обурені тим, що Зеленський не буде присутній на Алясці, де може бути укладена угода щодо України. Вони побоюються, що Трамп повторить свою історію укладення непродуманих угод з будь-ким, хто опиниться в одній кімнаті з ним. Щоб обмежити збитки, 13 серпня вони мають провести підготовчий віртуальний саміт. Ну, тобто буде віртуальна розмова. Зеленський, європейські лідери, Дональд Трамп, Джей Ді Венс з боку США. Він організований в останній момент канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. На ньому мають бути присутні європейські лідери та Володимир Зеленський, а також Трамп і віце-президент США Джей Ді Венс. Ідея полягає в тому, що Європа та Україна будуть встановлювати межі, які вони не перетнуть, і будуть намагатись зобов'язати Трампа. Ну, слабо віриться, але. Для Путіна саміт на Алясці є перемогою сам по собі, знаком великодержавного статусу Росії. Він вважає, що війна проти України є насправді проксі-війною, розпочатою Заходом, і прагне зустрічі, на якій Америка і Росія розділять свої сфери впливу, як це було зроблено в Ялті наприкінці Другої світової війни. Він буде насолоджуватись приниженням європейських лідерів, які наполягали, що ніщо, що стосується України, не повинно вирішуватись без України. На тлі суперечливої позиції Америки та російської пропаганди європейські лідери побоюються, що в Алясці Трамп укладе невигідну угоду і оголосить дипломатичну перемогу. Ну, схоже, так і буде. Це може поставити Україну та її європейських партнерів в безвихідне становище. Підписати угоду і погодитися на перегляд європейської безпеки над їхніми головами, або відхилити її і ризикнути, що Трамп відмовиться від угоди і скоротить розвідувальну та військову підтримку України. 10 серпня Джей Ді Венс заявив: ми закінчили з фінансуванням війни в Україні. Віртуальний саміт хоче запобігти цьому. Я особисто не сильно в це вірю. Європейці насправді і глобалісти мають три цілі. Перша стосується послідовності. Хоча вони визнають, що угода може вимагати фактично визнання деяких здобутків Російської Федерації, вони хочуть, щоб переговори про відмову від територій почались тільки після припинення вогню вздовж поточної лінії фронту, або принаймні скорочення воєнних дій. Як зазначено в їхній заяві від 10 серпня, заклики Трампа до обміну територіями не вселяють довіри.
Пропозиція Марка Рютте, глави НАТО і головного радника Трампа в Європі, про те, що Європа повинна готуватись до ефективного визнання, не була сприйнята позитивно. Друга мета Європи – це безпекова підтримка України. Наскільки вона щира, не беруся судити, але членство в НАТО поки що не розглядається, але Зеленський не може погодитись на припинення вогню без гарантій проти нової російської агресії. 12 серпня, тобто вчора, всі лідери ЄС за винятком Віктора Орбана заявили, що європейські країни готові надалі сприяти гарантіям безпеки. Як мінімум, європейці попросять Трампа забезпечити, щоб переговори про гарантії відбувалися одночасно з обговоренням перемир'я, а не після нього. Вони також можуть спробувати переконати його покарати будь-яке порушення перемир'я з боку Росії новими санкціями. Ну, наскільки це допоможе, думаю, абсолютно ні. Ну і третє. Європейці мають кінцеву мету. Вони хочуть підготувати Трампа до зустрічі з Путіним майстерними маніпуляціями і порадити йому не діяти поспішно. Заспокоюючи тих, хто побоюється, що Трамп надто прагне укласти угоду, 11 серпня він залишив собі достатньо місця для того, щоб саміт міг пройти невдало, сказавши, що це зустріч для з'ясування позицій. Він сказав, що перед і після зустрічі проконсультується з Зеленським та європейськими лідерами. Я збираюсь вислухати думки всіх, але Трамп дав чітко зрозуміти, що саме він вирішуватиме, що є справедливою угодою. І, здавалось, не зважав на заклики європейців стояти твердо проти Росії, сказавши, що вони дуже покладаються на мене. А ще він чітко дав зрозуміти свою незмінну ворожість до Володимира Зеленського, звинувачуючи його в тому, що саме він винен в російському вторгненні. Ну і який план пропонується затвердити на цій зустрічі, вчора озвучив радник Кремля Дмитро Суслов італійському виданню «Корр'єре делла Сера». Отже, що вимагає Путін для завершення війни?
Російська Федерація відходить з Сумської, Дніпропетровської та Харківських областей, при цьому зберігається лінія фронту на інших напрямках, окрім Донбасу. Україна виходить повністю з території Донбасу. Демілітаризація України, тобто роззброєння, та конституційна реформа щодо федерального устрою. Російська Федерація хоче укласти двосторонню угоду з США без участі України та ЄС. І якщо Україна відмовиться, Путін хоче, щоб Трамп припинив всю військову допомогу Києву і не продавав зброю Європі. В Європі та Києві зростає паніка насправді через загрозу сепаратної угоди між Трампом і Путіним. Євросоюз буквально вимагає від Вашингтона допустити і європейських лідерів, і Зеленського до прямих переговорів, побоюючись, що за зачиненими дверима буде підписано договір на вище оголошених умовах Москви. Брюссель прекрасно розуміє, сьогодні Путін і Трамп диктують порядок денний, а змінити розклад сил Євросоюз не готовий. При цьому брати на себе відповідальність за припинення війни, яке в нинішніх умовах може виглядати як поразка України, європейські лідери категорично не хочуть. Набагато зручніше зберігати статус-кво і перекласти рішення на інших, щоб уникнути особистої відповідальності за поганий мир. В середу, тобто завтра, запланована пряма відеоконференція Трампа з європейськими лідерами, на якій, як я вже казав, вони спробують переконати президента США і не допустити укладання домовленостей з Кремлем, оминаючи Київ і Брюссель. Не вірю, укладуть угоду. Напередодні вже було опубліковано офіційну заяву, про яку ми говорили. На цьому тлі в інформаційне поле втрутився Джей Ді Венс, ключовий союзник Трампа і його емісар на зустрічах з єврорадниками. Його слова стали холодним душем для них. Якщо Європа так переймається війною, то саме вона повинна взяти на себе основний тягар фінансування. США, за його словами, готові продовжувати продавати озброєння, але не збираються нескінченно спонсорувати українську армію. Тут важливо помітити, що Путін виступає проти. Якщо угода буде укладена, то Головна ідея Вашингтона при Трампі – заморожування конфлікту по поточній лінії плюс-мінус обмін кордонами. Це означає фактичне закріплення російських територіальних захоплень і замороження бойових дій без відновлення контролю України над Донбасом та іншими захопленими територіями. Для Києва це стане політичною катастрофою, для Європи сигналом про початок нової архітектури безпеки, в якій США більше не готові бути гарантом інтересів союзників. Але, судячи з нервових заяв європейців, на реальну зміну ситуації від збільшення військової допомоги до спроб змінити баланс сил на фронті Євросоюз так і не наважиться. І тут важливо зрозуміти, що буде робити Трамп, щоб примусити Україну до мира. Точніше, Зеленського до укладання мирної угоди. Він має три серйозних батоги, якими, як шелудивого пса, буде заганяти зелених гнид і конкретно Володимира Зеленського на підписання цієї угоди. І водночас буде пропонувати свою систему, вигідну йому, систему гарантій безпеки для України. Які це батоги? Перший. Відмова в фінансуванні озброєння Збройних сил, фінансуванні війни і відмова продажу зброї навіть Євросоюз. І відмова надавати розвіддані. Це зразу вплине негативно на фронт, враховуючи ці обвали фронту, що ми маємо вже зараз. І змусить Україну йти на переговори, європейців бігти знову просити Трампа, щоб той поговорив з Путіним. Але тоді умови будуть ще гіршими переговорів. Другий батог – корупція. Трамп дає команду ФАС, НАБУ, САП, з'являються плівки Міндіча, з'являється розслідування по виведенню коштів на глобальний південь Зеленським і його оточенням, Оман, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, розкриваються рахунки, криптогаманці, все, що було вкрадено, мільярди, банки, все. І українці просто задушать цих зелених гнид. Бо поки вони воювали, гинули, калічились, то ці робили гешефт і збагачувались.
Третій батіг, який є в руках Трампа, яким він цю шелудиву псину буде заганяти, це, власне, подальше політичне майбутнє Зеленського, якого немає. Це його нелегітимність. Він скаже, а хто ти такий? Ось твоя конституція, на яку ти посилаєшся, і твої повноваження закінчились. Ось рішення Конституційного суду. Зеленський, не почувши в свій час мене, не почувши в свій час знаного юриста Валерія Карпунцова, не запобіг цьому питанню, і в результаті його особиста нелегітимність стала інструментом впливу на Україну. Ну, як ми, власне, попереджали. Тому, я думаю, Зеленського будуть заганяти, його або як шелудивого пса виганять з країни, і відбудеться трансфер влади в парламент, і перезавантаження, і підписання почергових угод, зупинення вогню і так далі. Або Зеленський сам погодиться і підпише. Ви запитаєте, які ж гарантії Україні від продовження війни дає Трамп? Дуже все просто. Трамп – це торговець, Трамп – це бізнесмен. Тому все, що він буде пропонувати, пов'язано з його інтересом в Україні. Я думаю, я впевнений, що вже є попередні домовленості про створення консорціуму по управлінню українською газотранспортною системою між США, Росією і Україною. Саме наше ГТС – це куча металобрухту без російського газу. А коли по ньому йде російський газ в Європу, то це великий бізнес, на якому і заробляти будуть, і європейських лідерів за Фаберже тримати. І Трамп дуже цього прагне. Друге. Атомні електростанції. Починаючи зараз, великі торги йдуть навколо Запорізької атомної станції, закінчуючи іншими, де уран російський, касети американські. Ну і багато інших переплетених інтересів. Ну і нарешті третє. Третє – це портова інфраструктура, торгівля з Україною, плюс фонд відновлення на обидві половини. Відновлювати ту, яка окупована територія, і неокуповану територію України. Фонд відновлення, великі гроші, порти, торгівля СГ-продукції, Одеський припортовий, який також цікавий Російській Федерації. Все це буде запускатись, працювати скрізь будуть американці, і Трамп оголосить, оце і є ваша гарантія, українці.
Не нападуть, ми не дозволимо американцям напасти на наш бізнес, тобто нашу Україну, стараннями зелених гнид просто перетворюють в американський бізнес. Але чи є в нас вибір? Схоже, немає. Тому що якщо не зупинити зараз війну, не повернути мир на українську землю, то ми втратимо і державу, і життя нації. За декілька поколінь українців не стане зовсім. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.